Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буде незвичайне відео як для мого каналу, а саме про технічне переоснащення та як результат покращення якості контенту і продовження співпраці з компанією FIFINE. Думаю, багато хто не знає, що з самого початку блогерства якість мого контенту була набагато нижче, в тому числі і запису голосу, тому що я записував звукову доріжку на мікрофон телефону. Але у вересні дві тисячі двадцять третього року, коли у мене було трішки більше трьох тисяч підписників, мені запропонували першу хорошу співпрацю. Тоді компанія FIFINE надала в користування новенький конденсаторний мікрофон FIFINE A шість V AMPLIGAME, яким я користуюсь і по сьогоднішній день. За більше як рік експлуатації з ним ніяких проблем не було, якість запису також хороша, у цьому може переконатись кожен глядач каналу. Але час не стоїть на місці, і тепер представляю вам до огляду динамічний студійний мікрофон FIFINE AMPLIGAME A M вісім. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і також буду вдячний за коментар в підтримку. Дякую вам велике. І так, поїхали. З самого початку розпакування та комплектація. Мікрофон FIFINE AMPLIGAME A M вісім поставляється в сучасній коробці із зазначеними основними характеристиками та зовнішнім виглядом пристрою. Що стосується комплектації, то всередині коробки знаходяться інструкція користувача з описом процесу підключення, налаштування та експлуатації пристрою, мова тільки англійська. Підставка під ніжку мікрофона, вона зроблена з пластику, але має металеву основу всередині та прорезинену підкладку. Це зроблено спеціально для покращення стійкості мікрофона на столі. Далі йде сам мікрофон з металевою ніжкою та кабель ю ес бі, ю ес бі Type-C довжиною два метри. Він нам знадобиться для живлення та передачі звуку з мікрофону на комп'ютер. Процес підготовки до роботи FIFINE AMPLIGAME A M вісім дуже простий. Прикручуємо до підставки ніжку та відповідно сам мікрофон. Підключаємо кабель з боку ю ес бі Type-C в мікрофон, а просто ю ес бі у роз'єм нашого комп'ютера. І на цьому майже все готово, можна користуватися. Мікрофон обладнано декоративною підсвіткою, керувати нею можна за допомогою сенсорної кнопки. Трішки нижче знаходиться регулятор чутливості гучності мікрофону, а також регулятор гучності навушників, котрі за необхідності підключаються у спеціальний роз'єм знизу.
Само собою, капсула мікрофону закрита декоративним поп-фільтром для досягнення більшої чистоти звуку. На зворотній частині мікрофону є сенсорна кнопка керування записом голосу з світловим індикатором, що змінює колір з зеленого, коли запис активовано, на червоний, коли запис відключено. І так, друзі, а тепер давайте протестуємо якість записування голосу новенького мікрофону FIFINE I M вісім AMPLIGAME. Переходимо до бою. Зіграємо один буквально бій, подивимося, яка якість запису самого голосу. Що у нас є? Кинуло до сьомих рівнів, взагалі прекрасна ситуація, друзі. Граю я на машині проєкт IIN. Їдемо направо, можна, в принципі, і наліво поїхати, але мені чомусь хочеться направо поїхати, їдемо туди. Пишіть, до речі, якщо у вас є мікрофон, яким ви користуєтеся, конденсаторним. Вони ніби простіші в використанні. У мене, от, наприклад, попередній мікрофон був конденсаторний, він є, в принципі, я його нікуди не збираюся дівати, то він записує ніби гучніше, але цей повинен записувати мікрофон динамічний, чистіший звук. Буду це все дивитися, перевіряти, плюс до того налаштування ще. Опа, оп, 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 дивіться, як поїхав. Є, закинув п'ятсот. І ще раз, чотириста тридцять сім. Дві плюшечки дав, все прекрасно. Перекочуємося поближче, треба піддавлювати. По ХП приблизно однаково йдемо, хоча не факт, тому що зона моєї радіостанції на півмапи, і я не знаю, що там відбувається на іншому боці. Якщо ХВКшка ще тут, то ми зараз її заберемо, подивимося. Немає вже ХВКшки, друзі, тут, по крайній мірі, в цій точці. Давайте, значить, піддавлювати. Треба ближче під'їжджати, бажано впасти от туди. От дивіться, хто у нас є. Є двадцять п'ять. Рикошет, дивовижний рикошет. І тут вистрелив, не знаю. Скоріш за все, не влучив, друзі. Скоріш за все, не влучив. Їдемо, піджимаємо поближче. Он і Лео катається. Йо-майо, і тигр. Дивіться, скільки всіх. Стріляй не хочу, називається. Тільки в мене КД. Є. Одного зняли. Грубо кажучи, на базі. Так, рентген, рентген. Тигр перший під'їхав. Одна плюха тигру. Друга плюха тигру. Лео по мені вистрелив, підбив баки. Я надіюся, я від нього зможу сховатися. тринадцять секунд. Я його рентгеном підсвітив. Тут у нас ХВКшка летить.
Так, тепер я не влучив. Є, одну плюшку дав, чотириста тридцять вісім. Надіюся, що допоможуть його забрати. Забрали, на жаль, нашу ПТшку. Якщо вона вийде, я її заберу. Один. Єсу. Два. Два. Є. На перезарядку. Він мені по гуслі буде стріляти, тут нічого страшного, в принципі, немає. Тому що мені перезарядиться, я зможу його забрати, друзі. Я зможу забрати, ми витащуємо бій. Бізон не виткнеться, тому що стріляють по ньому, це дуже добре. Зараз постараюся забрати Е двадцять п'ять. Є. Розмінявся, сто тридцять три, все зрозуміло, але тим не менш я його забрав. Тепер перезаряджаємося. Скоро вийде із-за нього, і ми зможемо його розібрати. Є. сто хп, добирає чотири фраги вже. Перезаряджаємося для того, щоб було два снаряди. Нам вони потрібні будуть для того, щоб розібрати бізона. Того самого в нього також барабан. На три снаряди, все зрозуміло. Виїжджає бізон. Плюс до того ПТшка Юдес. Одна плюшка ПТшці. Друга плюшка ПТшці. чотири тисячі п'ятсот дамага. Не очікував я, що буде такий прекрасний бій на відео, друзі. Тим паче із записом голосу. Це все чудово. Перезаряджаємося. У них залишилося два супротивника. Один бізон. Зараз я його постараюся добрати. Ні, не виходить. І я шот. Я шот. <laughs> Ви бачили, як полетіло, друзі? Це просто капець. Я можу розбитися. Ай-яй-яй-яй-яй, друзі, в кінці і забрали якраз мої, е, моя команда розібрала чуваків. Ну тут не пощастило, друзі, можливо, я помилився вже в кінці, але тим не менш, е, хороший бій. чотири п'ятсот е, настріляно дамагу, чотири фраги, все прекрасно. І по мікрофону заодно ми протестували, що до чого і як. Тепер переходимо, друзі, до висновків по нашому мікрофону FIFINE AMPLIGAME A M вісім. Динамічний мікрофон FIFINE AMPLIGAME A M вісім однозначно є одним з найкращих пристроїв в своїй ціновій категорії. Він зручний при підключенні, налаштуванні та користуванні. Має все необхідне в базовому комплекті поставки. Якість звуку хороша, при використанні додаткових плагінів, наприклад для А Б С, та налаштувань можна досягти ще кращого результату. А з минулого досвіду використання можу ще додати, що пристрої даної компанії доволі надійні і не підведуть вас у грі чи при запису відео.
На цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, протискати вподобайки та писати коментар своєю думкою на рахунок огляду та тесту даного мікрофону. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.